Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні у нас розклад, зараз покажу, дивіться. В оточенні президента розповіли, як Зеленський ставиться до Сирського. Джерело ен ве. Я тільки ось це не дивлюся, не читаю нічого. І хочу з вами а, зробити розклад, як дійсно Зеленський ставиться до Сирського. Всі ви знаєте, що є такий любовний розклад, розк... вокзал для двох. Хоча ми не будемо робити вокзал на і закоханих, і парочок, і солодких, і таких. От, ми зараз подивимося справжнє ставлення Зеленського до Сирського. Але я би зробила для порівняння до Залужного і до Сирського. Давайте так. Ставлення Зеленського до Залужного і ставлення Зеленського до Сирського. До Залужного. Бачите, місяць. Місяць говорить про те, що, ну, як би вам сказати, ну, це недобре. Він недобре ставиться, він дуже підло до нього ставиться. Він би його, ну, я, ви знаєте, по місяцю це коли людина дуже навіть боїться Залужного, він боїться його. От, це страхи. У Зеленського до Залужного виникають страхи. Дуже великі страхи. Люди, мої дорогенькі, це, ну, це, це, знаєте, це психічне щось. До Сирського. Ну, до Сирського, бачите, тут добре ставиться. Тут добре ставиться. Тут емоційність є якась. Це, звичайно, хороша карта, так? Ось. Емоційна карта. Але все рівно, ви знаєте, до військового так не, не, не можна ставитися. Ну, туз, туз кубків. Але ось це, тут ненависть, тут злість, тут страх. Ну, тут більше страх. Він боїться Залужного, боїться. Тому він його і зняв, тому він його і не випускає не, не, нікуди. Раз, це ми не будемо чіпати, але ми роздивимося все рівно. Повне ставлення до... Зараз я ще раз прочитаю. Ой, так. Зелен... Ставлення Зелен... Як ставиться Зеленський до Сирського? Тут вийшов у нас туз. Ну, от, бачите, оця карта, вона була на дні. Не пропонуйте його. Він вже ним наївся. Він вже ним наївся. Але бачите, самі кубки, це говорить... Хм.
Ну, я не бачу тут хорошого ставлення, все рівно не бачу хорошого ставлення. Колись вони, можливо, дружили, верніше, не дружили, а просто мав якусь симпатію до нього. Давайте я так скажу. Мав колись якусь симпатію до нього. Тепер вже, ем, ви знаєте, в мене прийшла така фраза, а это не предлагать. Ось якось так. Не пропонуйте мені його більше. Він вже наситився ним. Він не справдив е, очікування від президента. Ось якось так. На нього були покладені якісь завдання, якісь очікування. Він був після з, з, звільнення Залужного, він на Сирського якісь мав очікування. Ті очікування не оправдалися. Ось, і він, скажімо так, він його в сторону. На розтяжці поки що цей Сирський. На розтяжці. Але в мене таке враження, з Рашки йде якийсь наказ щодо Сирського. Він виконує все те, що кажуть за... Верніше, не те, що кажуть, а те, що очікують від нього з Росії. Ось так. Тут навіть не накази якісь. Пам'ятаєте домовленості у Стамбулі, саме, здається, квітень двадцять другого року, після повномасштабного. Березень або квітень, кінець березня, початок квітня, зараз точно не згадаю дату. Там були вимоги Росії. Ось він і тим вимогам. Тут якийсь папірець, тут він хоче добитися цього, але в нього не виходить. Тобто Зеленський слідує тим настановам. Він робить все, що по пунктам там було. Ми розбирали, це вже був розклад, тому я тут не, не хочу. Але ставлення в нього до е, Сирського таке, що не оправдав очікування. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!